І зараз ми знаходимося в Суджі саме в той історичний момент, коли Героям слава! Коли російський триколор падає на землю. Зараз можна помітити, наскільки відрізняється захід російських і українських військ. Наші зайшли і майже все ціле.
Они просто уехали, просто, просто э, э, м, даже не, не объявили об эвакуации, просто уехали, собрались и уехали. А сколько людей осталось просто без средств к существованию.
Расскажи, где вы здесь берете еду, воду?
Все, что приносят ваши военные.
Воду привезли.
Що ще перераховувати?
Продукти харчування, консерви, печенье, всякие сушеные фрукты.
Спасибо, мужики, хоть вы
Нас не бросайте, так сказать.